Доброго дня, мене звати Наталя, і в цьому відеозверненні я хочу подякувати офісній команді за таку швидку та якісну роботу. Майже 2 тижні тому я замовила в них візу без виїзду за кордон. Дуже здивована, що так швидко, в ті сроки, які мені було дуже-дуже-дуже потрібно. За весь цей час менеджера постійно комунікували зі мною, підтримували, були на зв'язку, за що також дуже їм вдячна. Я не панікувала жодного разу, коли відправляла до вас свої документи, бо знала, що все буде дуже швидко, дуже гарно. Дуже здивована таким класним набором, що тут маю. Тут і сім-карта, і такий солодкий подаруночок, і всі-всі-всі документи. І ось нарешті я вже маю свій паспорт. Ще раз вам дякую, буду вас всім рекомендувати. Це та фірма, до якої ви звернетеся і ні разу не пожалкуєте, і не будете хвилюватися за те, що щось піде не так. Дякую.